Слава Україні! На цих словах глядачі з Ерефії відразу припиняють дивитися мої відео. Просто дивно, як діють на них ці слова, як на чортів ладан. Але ми не про те. Ми поговоримо сьогодні про складові перемоги. Ось, наприклад, перемога над росіянами під Харковом восени дві тисячі двадцять другого року. Вона відбулася завдяки багатьом факторам. Ну, по-перше, український генеральний штаб склав правильні плани. По-друге, мужність та героїзм наших воїнів. По-третє, росіяни в цьому місці були слабкими. Але ще був один фактор. Це те, що Україні вдалося зосередити для перемоги необхідні сили і ресурси. А відбулося це завдяки дорогам. Вивчаючи військову історію, ми часто не задумуємося, а звідки є ресурс для тої чи іншої перемоги. Воістину, дилетанти вивчають тактику, любителі вивчають стратегію, і лише професіонали вивчають логістику. Для того, щоб провести контрнаступ під Сталінградом, потрібна була рокадна дорога, тобто дорога вздовж лінії фронту, по якій можна було оперативно перекидати е, боєприпаси, підкріплення, техніку. І ось для цього було побудовано два виправно-трудові табори. Зеки за сто тридцять три дні побудували триста сорок кілометрів залізниці, а рельси були взяті з Далекого Сходу, з того БАМу, що почав будуватися ще до війни. одинадцятого вересня всі роботи на цій стратегічній дорозі було завершено. А уже дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочалася операція «Уран», що завершилась оточенням армії Паулюса біля Сталінграда. Ось так в Радянському Союзі завжди, без зеків жодна велика справа не обходилась.